Привіт! Отримав ось такі от деталі для виготовлення. Це зразки. Зразки в ідеальному стані. Те, що вони такі от білим порошком, це після три де-скану вже. От, маю їхні копії і можу виготовити. Це деталі для автомобіля Mercedes A Q B дві тисячі двадцять другого року. Функціонал от так одразу не скажу, мені просто їх прислали, де що стоїть, не зовсім не знаю. От. Зараз же три D, маю три де-скан, пізніше роздрукую. Друк буде доволі довгий, особливо ця деталь, тут буде велика кількість ще підтримок, але взагалом буде функціональна деталь. Не перемикайтесь, далі покажу, що з цього вийшло.
І от
Що вийшло з цього всього? Приблизно двадцять годин друку і маємо копії. От. Дізнався більш точніше от по номеру, тут номер ну, не так добре пере... від, ну, ухватив три де-сканер. Але взагалом це кронштейни для е, Ford Mustang, електричного Ford Mustang, для кріплень дистроніка. От є лівий та правий. Наскільки я знаю, це передні кронштейни, задніх поки що ще немає, але є ось ці. Тобто центральний і лівий та правий. Вони доступні для замовлення, в описі під відео є мої реквізити для замовлення. Крім цього, інші деталі можете в мене замовляти. Загалом моделюємо, скануємо та друкуємо. Всім гарного дня, ставте вподобайки і катайтесь, не ламайтесь!